Руки у воїна не займані, він може вести будь-які маневри, необхідні для того, щоб займатися евакуацією чи доправленням. Боєць середньостатистичний 80-90, плюс снаряга 100 плюс, плюс бездоріжжя, якісь рельєфи, на 150 треба розраховувати. Друге, не десяте, друге своє день народження я зустрічаю на війні, і нема сенсу приховувати. 9 серпня буде купа вітань, всього іншого. Я записав це відео за декілька днів, бо 9 серпня вперше я взяв короткострокову відпусточку, щоб зустрітися з родиною і відвідати пару майданчиків мероприємств. Тож сьогодні хочу звернутися до вас з такою раціональною штукою, щоб ми зробили дещо корисне. Весь період війни ми вчимося, самовдосконалюємося, щось видумовуємо і таке інше. Я зараз хочу доповісти вам про одну з великих проблем на фронтовій смузі всього фронту України. Це питання евакуації. Не кожен раз бійців, що поранилися, чи міняються, чи, вибачте, тіла загиблих можна евакуювати за допомогою бойових пікапів. Далеко не у кожного підрозділу є мотолиги, далеко не завжди і всюди можна доїхати. Дуже часто шляхи евакуації мають дуже велику відстань. Нещодавно побратима з нашого дружнього підрозділу «Карпатська Січ» Варвара витягали з поля бою на руках на відстані 9 кілометрів. Та операція зайняла 30 годин, щоб віддати йому честь і придати його тіло землі. І робили то на руках. Один з українських виробників запропонував нам певне рішення. Це така стара радянського типу кравчучка, ніби, трошки підсилена, котра дозволяє, не займаючи руки, не забираючи з рук зброю, завдяки відповідним стропам, причепивши до пояса ту приблуду, чи завести на позиції додаткові боєприпаси, чи евакуювати з позицій пораненого чи тіло загиблого, не займаючи в той час руки від зброї і полегшивши, так би мовити, ношу. Тож не хочу, щоб Той день народження пройшов без якогось додаткового проекту, так вже ми влаштовані. І хочу оголосити одноденний збір, давайте так, 30-годинний збір з урахуванням розшарювання того посту на виробництво таких возиків. От скільки ми грошей зберемо, стільки возиків український виробник виробить. Звісно, ми проговоримо з ним всі деталі. Зараз ми працюємо над вдосконаленням. Вже бачимо, що поясної стропи недостатньо для комфортного використання того возика. Потрібні ще типу РПС, як такий зачіп через плечі, що зробить комфортнішим пересування, використання цього засобу. Але ідея наступна. Прошу вас долучитися до одноденного 30-годинного збору коштів на наші реквізити звичайні, я їх продублюю, на виробництво тих возиків. Оскільки коштів зберемо, стільки возиків замовимо, придбаємо і роздамо тим підрозділам напередку, на котрих їх вистачить. Потреба наступна. Стоїть середня бригада. Середня бригада має 4, 5, 6 батальйонів. В кожному батальйоні є 3-4 роти. Відповідно, кожна рота на позиції має отримати приблизно хоча б по 2-3 таких возика. 3 множимо на 4 роти, то маємо 12. 12 множимо на 4 батальйона, маємо 48. От розумієте, 50 на одну бригаду таких возиків потрібно. Нехай дамо 20 возиків, а зберемо з вами на 1000 возиків. Це значить, що 50 підрозділів, я попередньо обдзвонив своїх побратимів з інших підрозділів, показав їм зйомку, яку ви зараз побачите по застосуванню. Всім потрібні. Досконалимо, виробимо. Цей конкретний виріб ми придбали в якості взірців, декілька штук роздали підрозділи для випробування. Якісь шалені гроші, 7300 гривень. Я не ліз в собівартість. Тут гарна гума, тут серйозний метал, 150 кг ми на них вантажимо, бо боєць середньостатистичний 80-90, плюс снаряга 100 плюс, плюс бездоріжжя, якісь рельєфи, на 150 треба розраховувати. Я впевнений, що я домовлюся з виробником або знайду іншого виробника, котрий повторить цей предмет за ті гроші, котрі він реально вартує. 10% на амортизацію засобів, 10% на робочу силу, все інше собівартісті. Підшипники, колеса, метал, таке інше, стропи. Але зробимо з вами такий Такий проект короткотривалий, дуже, як на мене, корисний, бо тими питаннями мало хто опікується. Ми отримуємо регулярно плетені і дуже вдячні волонтерам сітки маскувальні. Ми отримуємо купу медицини, ми отримуємо купу інших знарядь, котрі потрібні. Про возики, от принаймні на нашій смузі, ніхто ніколи не дбав. А зіштовхуючись з щоденними питаннями евакуації, навіть групи, що рекогнісровкою займаються розвідувальні, могтимуть з собою такого возика взяти і в випадку потрапляння в зону мінування, що є сьогодні суттєвою проблемою, в випадку, не дай Боже, поранення бійців, могтимуть не на руках винести, а вивести бійця в більш доступний спосіб. Не кажу вже про те, що його можна застосовувати лежачи, не займаючи руки, про що я зараз покажу вам відео. Так виглядає той возик у бойовому застосуванні. Він зафіксований у воїна на поясі. Умовний поранений знаходиться на візочку. Значить, що ми бачимо по вдосконаленню, що руки у воїна не займані, він може вести будь-які маневри, необхідні для того, щоб займатися евакуацією чи доправленням. Що потрібно, на наш погляд, що ми змінимо? До цього ременю додамо, як їх правильно назвати, стропи чи що, як РПС по принципу, щоб йшло через плечі. Це перше. Друге, виробником передбачимо якісь засоби, щоб можна було потенційно пораненого непритомного трошки зафіксувати на цьому возику. Все інше практично працює, можна пересуватися лежачи. Звісно, то є не просто, але зручніше, погодьтеся, ніж нести на руках. Плюс паралельно можна доправити необхідні вантажі до позицій. Таке. Ви побачили, як то працює, чим Модяр лише не займався. Коли він встигає воювати, не рахуйте мої години. Я зміг організувати підрозділ птахів Мадяра так, щоб вони працювали щоденно і ефективно. А паралельно дбаємо про велику купу підрозділів, котрі в практичній площині дають свої поради, чого їм не вистачає для того, щоб вдосконалювати і убезпечувати багато військових процесів. Того звертаюся до всіх тих, хто сьогодні з теплими чи не з теплими словами побажання буде мене письмово чи якось інший спосіб вітати з днем народження.
Звертаюся до вас. Давайте за тих 30 годин 9 серпня і початку 10 серпня зберемо рівно стільки, скільки зможемо зібрати нашими силами, силами моїх підписників в Телеграмі 300 тисяч чоловік і в Фейсбуці 400 тисяч чоловік. Плюс хтось встигне перепостити, поширити і так про це дізнаються такі інші люди. Рівно та сума, котра буде зібрана, всі 100% будуть направлені на вдосконалену модель того возика кравчучки і в короткі терміни розповсюджені серед бригад. Будуть мати бажання, звісно, вам відзвітують. Але включіть клепку і погодьтеся, що та проста металева приблуда є річчю корисною. Хоча, мабуть, з точки зору придбання дронів чи машини, чи ще чогось, здається не такою пріоритетною до придбання. Модяр завжди на зв'язку. Да, ми досить регулярно займаємося вдосконаленням своїх знань з тактмеду. Кожен боєць проходить неодноразово курси. Деякий час тому навіть зарубіжні партнери приїжджали з медиками так і давали, ділилися з нами своїми знаннями. Адже так чи інакше, з часом ті знання притупляються, забуваються, якимись основними правилами нехтуються, а від цього залежить твоє особисте життя і життя твоїх оточуючих тебе побратимів. Тож, прошу всіх долучитися поширенням і посильними внесками у той короткостроковий, далеко не експромтний проект. Я вже давно про нього думав, але просто руки не доходили його реалізувати, бо постійно якісь космічні проекти, десятки тисяч дронів, плата ініціації, цукерок, всього іншого. А такі важливі, суттєві, нехай і незвичні, може, для вашого ока проекти теж потрібно час від часу ініціювати. І то в наших з вами руках. Дякую всім за підтримку. Робимо перемогу своїми силами. Честь.